Восьминоги – одні з найцікавіших морських мешканців. Вони можуть змінити колір і форму свого тіла. А ще вони неймовірно розумні. Я підготувала для вас декілька цікавих фактів про цих тварин. Існує понад 200 видів восьминогів, і всі вони живуть в океанах по всьому світу, зазвичай біля коралових рифів. Розмір восьминогів коливається залежно від виду, від 1 см до 4 метрів. Восьминоги є безхребетними, тобто вони не мають кісток. У восьминога 8 щупалець та блакитна кров. Щупальці восьминога здатні визначити, чи їстівна їжа, чи ні. За допомогою міцних присосок на щупальцях, по 240 на кожному, вони полюють на крабів, молюсків і раків. Кожна присоска восьминога здатна утримати аж 100 грамів. Восьминіг полює, сидячи в засідці. Поїдає молюсків, равликів, ракоподібних, рибу та планктон. Якщо восьминіг втратить щупальце, воно зможе відновитися з часом. Це допомагає їм впоратися з травмами та атаками хижаків. Восьминоги мають 3 серця. 2 серця перекачують кров до зябер, а третє перекачують до решти тіла. Восьминоги – справжні майстри маскування. Вони можуть зливатися з навколишнім середовищем, як хамелеони. Деякі навіть примудряються маскуватися у формі камбали. Восьминіг з легкістю може змінювати своє забарвлення. Зазвичай восьминіг буває коричневим, при гніві восьминіг червоніє, а якщо він наляканий – біліє. Тривалість життя восьминогів рідко перевищує 4-5 років. В середньому вони живуть 1-2 роки. Восьминіги є найрозумнішими серед всіх безхребетних тварин. Вони мають гарну пам'ять та піддаються дресируванню. Восьминоги стають сиротами одразу після народження. Після відкладання яєць самка восьминога перестає їсти, що з часом приводить до її смерті. Самець восьминога теж гине через кілька місяців після спарювання. За тиждень самка відкладає до 150 тисяч яєць. Новонароджені восьминоги деякий час будуть плавати разом з планктоном, а потім попливуть назад на дно моря. У восьминога є темне чорнило, яке вони викидають, щоб втекти від хижаків. У багатьох країнах це чорнило користується попитом у художників. Найбільший восьминіг, який був описаний і занесений в книгу рекордів Гіннеса, мав довжину кінцівок 3,5 метра, без урахування мантії. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на мій канал та поставте вподобайку.